Всім привіт! Мене звати Даша, ви на каналі Сповідь, і це історія до кави. Тож, беріть собі щось посьорбати, похрумкати, не беріть, бо ви не встигнете його доїсти. А якщо встигнете, то беріть і похрумкати, що ж вже робити? Смачного! Давайте сьогодні довго не балакати, ви знаєте, що робити. Підписочка, лайк і коментарик для підтримки цього каналу. А тепер погнали читати історії. Чи поганка я за те, як відповіла колишньому і його коханці на її безпліддя? Мені 34 роки, моєму колишньому 40. Він зраджував мені 3 роки з колегою. Зараз вона його дружина. В той час у нас було троє маленьких дітей. Я дізналася про роман постфактум, вигнала його з дому і подала на розлучення. Він просто зібрав речі і переїхав до неї. Під час розлучення вони намагалися забрати у мене дітей, аргументуючи це тим, що в них є повноцінна сім'я з двома батьками. Вони реально хотіли повну або первинну опіку. Вони програли. Зараз у нас спільна опіка 50 на 50 час з дітьми. Він одружився з нею ще до того, як чорнила на наших паперах про розлучення встигли висохнути. Атмосфера між нами, м'яко кажучи, токсична. Вона вважає, що я мала прийняти їхнє кохання і бути вдячною, що він тепер такий щасливий. Він злиться на мене за те, що я не граю в дружбу заради дітей, і особливо за один момент. Його родина питала, чому я не можу бути трішки дружелюбнішою, бо це ж для дітей. Я не витримала і сказала, що після того, як дізналася про його роман, пішла здавати аналізи на ЗПСШ. Не тому, що люблю драму, а тому, що роман був не один. До цієї коханки була ще одна колега, з якою, як я зараз підозрюю, теж щось було, або він дуже цього хотів. Я просто хотіла впевнитись, що він не приніс мені додому нічого зайвого. Він сказав, що це дріб'язково і огидно, бо в нього був лише один роман з тією однією жінкою і лише 3 роки, наче це якесь виправдання. Ми спілкуємось тільки через додаток для спільного батьківства. Його дзвінки і особисті повідомлення я ігнорую. Найважче, коли доводиться бачитись наживо, наприклад, у школі. Я змушена тримати мінімальну ввічливість, бо наші діти можуть це побачити. Це забирає купу сил, але я люблю дітей більше, ніж ненавиджу його. Зараз усі троє вже шкільного віку. Вони нормально адаптовані, але дуже явно віддають перевагу моєму дому. Їм складно проводити тижні у батька. Я вожу їх до терапевта, щоб вони мали простір прожити всі ці емоції. Розумію, що ситуація далека від ідеальної. Колишнього і його теперішню дружину офіційно попереджала не тиснути на дітей, змушуючи їх називати її мамою чи мамою плюс її ім'я.
Ім'я. Бо вони певний час так робили. Навіть терапевт підтвердив, що це шкодить дітям. Моїм дітям не подобається цей роман і те, як все склалося. І чесно, в голові я щодня тихо святкую, що вони це відчувають. Але я ніколи не говорила їм про це з позиції «твій тато виродок, а вона розлучниця». Я не підбурюю їх. Вони знають, що тато зрадив не від мене, а від нього. Він вирішив сам пояснити їм деякі речі, і без терапії, яку він вважає дурницями, це вийшло як вийшло. Тепер до моменту, за який я питаю, чи я поганець. Це сталося на шкільному заході, на Геловін. Ми всі були там. Я, діти, він і його теперішня дружина. Спочатку він підійшов до мене і сказав, що нам потрібно поговорити. Я одразу відповіла, якщо це не про дітей, то ні, не потрібно. Пізніше, коли я була сама в більш спокійній зоні, вони вдвох мене перехопили. Видно було, що це заздалегідь спланована розмова. Він заговорив, сказав, що його дружина безплідна, що вони роками намагалися мати біологічну дитину, але нічого не виходить. Далі пішло щось на кшталт емоційного шантажу. Мені сказали, що для неї це дуже боляче відчувати себе аутсайдеркою, що вона любить наших дітей, хоче бути для них мамою, а я заважаю їхньому зв'язку. Мовляв, якби я відпустила свою ненависть і була до неї добрішою, заохочувала дітей зближуватись з нею, вона б не почувалась так, ніби завжди зайва. Він додав, що як жінка, яка завжди хотіла бути мамою і повинна розуміти цей біль, я мала б поставитись зі співчуттям. І вишенька на торті. Він каже, як мінімум ти б могла висловити їй свої співчуття, як моя колишня дружина і третій батько наших дітей. Мене реально перекосило на слові «третій батько наших дітей». Це жінка, яка свідомо зустрічалася з одруженим чоловіком, поки в нього вдома була дружина і троє немовлят. Жінка, яка допомогла зруйнувати сім'ю моїх дітей. А тепер я маю жаліти її, бо, виявляється, вона не може народити своїх дітей. Я подивилася на них і спокійно сказала приблизно таке. Чому ви розповідаєте мені про свої особисті приватні проблеми, які не мають до мене жодного стосунку? Я не кричала, не ображала, просто відрізала. Він буквально переключився з благаючого на розлюченого за одну секундочку, почав звинувачувати мене в огидній реакції та в тому, що я нечутлива, що нормальна людина хоча б поспівчувала. Я просто розвернулася і пішла. Не тому, що мені не було що сказати, якраз навпаки.
Але я не хотіла, щоб наші діти або хтось зі школи слухав цю сцену. Тієї ночі він кілька разів писав мені повідомлення, питав, звідки в мене стільки огидної черствості, як я можу бути такою безсердечною жінкою, будучи матір'ю. Потім він намагався підняти цю тему на зустрічі в школі, де ми з ним були вдвох. Дітей поруч не було. Я просто ігнорувала, переводила тему на навчання і потреби дитини. Врешті-решт я переслала наші переписки своєму адвокату, щоб усе було задокументовано на випадок, якщо він захоче закручувати конфлікт далі. Я думаю, що вони просто хотіли емоційної реакції та підуть далі жити своє життя. Але, схоже, для них це не закрито. Тому я й запитую, я справді така черства і погана людина, яка відмовилась жаліти жінку, яка взяла участь в руйнуванні моєї сім'ї, тільки тому, що вона не може мати біологічних дітей. Чи маю я хоч якесь моральне право сказати, ваше безпліддя – це ваша особиста трагедія, я не зобов'язана робити з вас третю маму для моїх дітей, щоб ви почувалися краще. Отака історія, друзі, чекаю вас в коментарях для її обговорення. Як ви думаєте, авторка черства і надмірно реагує, чи це нормальна реакція ображеної, зрадженої жінки? Як для мене, це нормальна реакція, і мені здається, я б також не була люб'язною з коханкою свого чоловіка. Ну, страсті теж мені. Увела чоловіка з сім'ї, така: ой, а чи ти на мене злишся? А що таке? Я думала, що ти будеш мені вдячна за те, що я зробила твого чоловіка таким щасливим. Спасибо, звісно, дура. Ой, не знаю, що вам сказати. Абсолютно не вважаю авторку поганцем, абсолютно не вважаю черствою людиною її. Це нормальна реакція. Поставте себе на її місце. У них троє малесеньких дітей, він її зраджує 3 роки. Мене ще повеселило те, що він такий возмущений, а коли вона здавала аналізи на ЗПСШ, типа, я взагалі-то зраджував тобі тільки з одною жінкою і всього 3 роки. Серйозно? От серйозно? Він думав, це йому якийсь плюсик дасть в карму? Чи ця зрада вже якось не вважається зрадою, якщо він зраджував тільки з однією жінкою і всього 3 роки? Ну, как би, у нас троє дітей, і я тобі всього 3 роки зраджую. Ой, що вам сказати? Це взагалі якийсь сюр. І мені здається, що ці відносини з його новою дружиною не сильно довго та й продляться, тому що зрадники є зрадники. Я, знаєте, все-таки трошечки притримуюсь цього, що зрадив одній, буде зраджувати і іншим. Тому не думаю, що це шлюб на якийсь довгий термін. Пару років, окей, да? Зараз вони стикнулися з труднощами, що вони не можуть завести дитину спільно, потім іще щось, на цьому фоні будуть постійні конфлікти, і на фоні того, що колишня дружина її не буде сприймати, і це нормально.
І оці постійні конфлікти, вони будуть як сніжний ком накочуватись, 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 і зрештою цей шлюб вибухне. Я так думаю. І знаєте, що мене ще посмішило? Ти як третій батько, все. Цю коханку вже ми в мами записали, вона обіжається, що ця не хоче підбурювати дітей, щоб ти її теж мамою називали. А ти хто взагалі? Яка мама? Про що ви взагалі говорите? Це нова дружина вашого батька. Все, це її статус, це максимум, на що вона може претендувати. А ці дівчата, які приходять в чужі сім'ї і кажуть, я хочу стати мамою тобі. Ну яка мама? Мама може бути тільки одна. І якщо діти самі не хочуть називати тебе мамою чи татом, то ніхто, в принципі, їх примусити не зможе. І це буде дуже руйнівним для психіки дитини, якщо примушувати називати когось мамою чи татом. Це дуже глупо і дуже по-тупому, що колишній чоловік і ця нова дружина хочуть, щоб діти ставились до неї як до рідної мами. Ну, це бред. Читаємо, що кажуть люди. Непоганець. Це майже якась комедія. Він хоче, щоб ти співчувала його бажанням. Я впевнений, ти б теж не відмовилась мати дітей 100% часу і адекватні аліменти від нього. Він згадує про співчуття тільки тоді, коли це вигідно йому. І авторка відповідає: я вважаю, що моїм дітям справді було б краще зі мною, але я реалістка. Він має наробити дуже багато серйозних помилок, щоб суд це визнав, і я не можу бажати такого своїм дітям. Я просто сподіваюся, що він хоча б постарається бути для них найкращим батьком. Наступний коментар. Просто пам'ятай, він вимагає одностороннього співчуття після того, як зраджував тобі 3 роки. У цей момент він втратив будь-яке право чекати від тебе емоційної підтримки. Я взагалі не розумію, як людина, яка зраджувала, може якось вимагати від людини, якій вона зраджувала, якогось співчуття до своєї нової дружини, з якою він зраджував. Мені це на голову не налазить, і я не розумію, чого людина настільки тупа і дурна, що вона не розуміє, що вона робила боляче цій людині. Це просто жах. Ну, це глупость і тупость цього мужчини. Точно, де було хоч якесь співчуття з його боку, коли вони крутили роман за твоєю спиною. У них тоді не було проблем із тим, як ти себе почуватимеш, а тепер вони хочуть жалості. Це смішно. Абсолютно погоджуюсь з цим коментарем. Ніхто не зобов'язаний співчувати їм, але в нашій сучасній моралі жінка, яку зрадили, має бути ще й максимально цивілізованою, інакше це ж погано виглядає. Ти реально між молотом і ковадлом і змушена якимось чином тримати обличчя заради дітей. Я би послала цю сучасну мораль і вела б себе приблизно так само, <laughs> як ця Жінка, а може навіть і гірше. Вона ще намагається тримати свої емоції. Я не впевнена, щоб у мене вийшло, аби мене мій чоловік зраджував і вимагав від мене якогось розуміння до його цієї коханки. Ну це жах. І де він, знаєте, лісом. Тоже мені. Наступний коментар. Непоганець. Вони чудово знали, що роман матиме наслідки. Те, що відбувається зараз, просто карма, яка нарешті їх наздогнала. І їм дуже не подобається, що світ не крутиться навколо їхнього кохання. Наступний коментар. Отак, карма забарилася, але не забула. Твій колишній може чекати на твоє співчуття до коханої до тих пір, поки пекло не замерзне. Я ще й не здивуюся, якщо вони врешті зрадять одне одному. Люди, які так легко руйнують сім'ї, рідко раптом стають вірними і моральними. Абсолютно згодна. І я б також не здивувалася, аби вони почали один одному зраджувати. Наступний коментар. Принаймні, ти могла б висловити їй свої співчуття. Серйозно? Вона розвалила твій дім і зруйнувала життя тих самих дітей, з якими тепер хоче ближчого зв'язку. Чи вона тоді жаліла тебе? Чи думала про біль твоїх дітей? Я б на твоєму місці відповіла так. Діти – це подарунок згори, але не кожному дають шанс бути батьком. І точно не всім, хто свідомо руйнує чужі сім'ї. Отак от. Дуже гостро підколоти можна. Отака історія сьогодні, друзі. Пишіть, що ви думаєте про неї в коментарях, підписуйтесь на мій канал, а ми побачимось з вами завтра. Па-па!